Осінь – пора корисних сезонних овочів, якими наразі завалені прилавки ринків та магазинів у Дніпрі. Мова йде про так званий борщовий набір. Ціни на нього хоч і знизилися у порівнянні з початком літа, проте покупців це не додало.
Людей немає, рідко-рідко. От ви бачите, пустий ринок.
У середньому за борщовий набір доведеться викласти близько ста сорока гривень із розрахунку на п'ятилітрову кастрюлю.
Все, вон свиные ребрышки ж гарнюни, смотри. Все, он хороший кусочек.
За кілограм домашньої свинини на центральному ринку просять сто п'ятдесят гривень, за добре сало – сто двадцять, за тонке – сімдесят. Покупці беруть небагато, та те, що дешевше, розповідають продавчині.
Косточки салко дешеве. Ну, мяско чуть-чуть. Гуляш.
Капуста тут коштує тридцять гривень за кілограм, картопля так само. Помідори, якщо це сливка, можна купити за двадцять п'ять, сортові обійдуться значно дорожче.
Лук двадцать пять гривен, морковка двадцать пять гривен, буряк двадцать пять гривен, картошка тридцать гривен.
Зелень прикрашає страви та служить джерелом вітамінів для організму. Без неї не вийде ані смачний салат, ані борщ. Щоби придбати на ринку петрушку або кріп, потрібно викласти сто п'ятдесят гривень за кілограм. Кінза та рукола затягнуть на двісті. Пучечок коштуватиме від п'ятнадцяти до двадцяти гривень.
Базилік теж п'ятнадцять, укроп п'ятнадцять. У мене все домашнє.
Майже всі овочі, з яких готують традиційний український борщ, здорожчали порівняно з аналогічним періодом минулого року в середньому на тридцять шість відсотків. Продавці прогнозують зростання цін і надалі. Це, кажуть, пов'язано із важкою економічною ситуацією в країні та поганим урожаєм, який не дозволив отримати достатню кількість продукції на ринку.